І так у нас зараз буде хвилина не мовчання, а хвилина подяки Богу. Якщо у вас є таке слово, ви можете підняти руку, до вас брат Леонід підійде, дасть вам мікрофон, так, щоб ви, щоб всі почули це слово подяки, і ви скажете на славу. А потім ми помолимося. Помолимося молитвою вдячності. Будь ласка, хто перший? Не соромимося.
У нас така, як сказати, можна, сімейна подяка, але так хочеться подякувати Господу якось. Ну, я, ну, як мама розмовляла зі своєю донькою Елею, і бачу, вона так якби привпала трошки на дусі, ну, так якби стомилась. І я це молилася, кажу: Господи, в Тебе завжди є люди, через яких ти, ти щось робиш, ти трудишся. В Тебе є такі люди, через яких ти можеш допомогти. І про, дуже швидко сталося так, що ну, це чудо було для нас, що вони приїхали. І я е, потім так роздумую і чую такий голос від Бога. Це ви ті люди, що я, що я використав, ті люди, що змогли допомогти, тому що хто ще більше міг допомогти, як, як ми, як бабуся, дідусь для свого внука, для своєї доньки. Слава Господу!
Ви знаєте, дивлячись на своє життя і оцінюючи те, що відбулося, ти бачиш завжди руку Божу. Ви знаєте, я от сидів і згадував момент, коли це був ще, мав, ну, мав бути двохтисячний рік, дев'яносто дев'ятий рік, закінчення того року. Пам'ятаю, якийсь тільки певний напряг був в тому, що там переживання, от двотисячний рік пройде, будуть якісь там збої, будуть якісь там проблеми, кінець світу. Я тоді ще не, ну, не знав Бога. Якби, ну, до костьола я ходив, але якби, як по традиційно ти прийшов, відбув та й пішов. Але роздумів глибоких про Бога не було. <clears throat> І на тому фоні були якісь переживання, страхи, що ж очікує нас далі? От двотисячний рік, що він собою принесе? І от зараз сижу і реально от думаю, двохтисячний рік був, то вже дві тисячі двадцять п'ятий на носі, да? От ми скоро будемо е, зустрічати цей новий рік двадцять п'ятого року. І ти розумієш, що Бог є добрий і милостивий, Він завжди тримає свою руку над нами, щоб нас зберігати, щоб нас проводити. І дивлячись на той період, який пройшов, період певних складних випробувань, період, коли випробовувалась віра, ти бачиш, що Бог завжди поруч. Бог є той, який завжди дбає про те, щоб тебе провести, дбає про те, щоб тебе спасти, дбає про те, щоб тобі відкритися. І ми можемо чітко розуміти, що Його рука завжди поруч з нами. І це свідоцтво, ну, таке, якби, якби загальне, але Бог, Він милостивий до кожного з нас. І ми повинні пам'ятати про це, що будь-які турботи, які в нас є, будь-які переживання, які в нас є, ми можемо принести до ніг Ісуса. І Він його вирішить. Не так, можливо, як ми це плануємо. Це в більшості випадків нашого життя виходить не так, як ми собі думаємо, не так, як ми собі плануємо. Але Бог вирішує це, тому що Він є Бог всемогутній. Тому йому слава за все. Амінь.
Я дякую Господу за те, що справді, за те, що ми молились, і воно все збувалося. Ми дякуємо Господу за його любов і благодать, яка повністю відобразилась на моїй сім'ї. Мої діти, моя, моя сім'я в цілості. І я молю Господа, щоб вона повернулася до свого дому в найближчий час, щоб в Україні запанував спокій, мир, і щоб знов радість панувала. А те, що ми отримаємо тут, в церкві, ми отримаємо кожне поглиблене пізнання Бога. Ми справді спілкуємось, ми справді обговорюємо, і якщо дискутуємо, то тільки з любов'ю. Так що хай, хай Бог береже нас, церкву, хай Богу нашому слава. Амінь.
Ще на цьому ряду. Федорович.
За Федоровича скажу. Я так не вмію гарно говорити, але просто буквально в двох словах подяка Господу, бо навіть соромно не встати і не сказати. І за цей рік багато було подій. Е, навіть, знаєте, все так не згадаєш. Але за останній час е, таких було багато м, всяких і визовів, але Господь допомагав і до цього часу допоміг, зберіг всю мою сім'ю, дітей, чоловіка. Дякую церкві за молитви, за все слава Богу. І надалі, що він не приготував, хай Бог допоможе пройти це, ну тільки з ним, з ним. Слава Богу.
Я також хочу подякувати Бога. Два роки тому ми з Аделькою були в лікарні на це свято, і їй було дуже погано, і взагалі лікарі приходили, говорили, що вона буде, можливо, буде відставати в розвитку, ви налаштовуєтесь на це. Але, слава Богу, по його милості вона навіть <laughs> переганяє, напевно. І це Різдво особисто для нас, воно є дуже подячне і завжди будемо, мабуть, згадувати до кінця життя і дякувати Бога за неї.
Слава Богу. Ще.
Христос народився. Увага! Христос воскрес! Я хочу сказати, дуже багато є що сказати, але ж мене надихнув брат Льоня, відвів мене в юначі роки, в дитячі даже роки. Я хочу сказати, що я дуже вдячний Господеві, хочу йому подяку скласти. Даже є в Слові Божому написано, коли народився Ісус, то прийшли пастухи і прийшли великі люди, знатні люди, грамотні люди, вчені люди. І прийшли і поклонилися йому, і принесли йому дорогі подарунки. Сьогодні це блискуче залізо і ці пахощі для Ісуса, вони не потрібні. Саме кращим подарунком для нашого Господа Ісуса Христа це буде моє життя, ваше життя, якщо ми свято будемо ходити перед лицем Його. Амінь. Я ще хочу сказати, що <clears throat> коли я народився дуже вдячний Богові в віруючій сім'ї. Мої батьки були віруючі. І я зараз тако дивлюся на своїх племянників, і на Ілюшку, і дивлюся і на свого племянника Сашу. Вони своїх діток весь час приводять в церкву. І на таких колясочках, таких, все рівно як на мерседесах маленьких, возять їх, приносять. А моя мама, коли я народився, ні няньки не було, така обстановка була в житті, коли вони поженилися, тато і мама, то вони в ряднини мене приносили в церкву. Просто якісь, якась ряднина такі, ну, так, одежа така тоді була. Я зараз дивлюся на, на фото, деякі мені показують, що просто мені аж якось так, ну, аж сльози на очах. Приносили мене в церкву, і я був в церкві, я пам'ятаю, дещо так тускло, такі роки, а потім нашу церкву розвалили, забрали, ця червона хвороба забрала, розвалила і зробили з молитовного дому клуб. І я дуже плакав, мама казала, я так плакав, як приходжу і побачив, що молитовного дому там немає. І тому то я дуже вдячний Господеві, що я народився в віруючій сім'ї, що я в своїй церкві, випускник сільської церкви, Ось я трошки займався і місіонерством, слава Господу, де була можливість проповідував. Я дуже вдячний Богові і за церкву, що молилися за мене. Я там заключив заповіт з своїм Господом. І ось я хочу так ще багато хотів би сказати, але хочу саме головне, дуже вдячний Господеві, дивлячись на цей світ, як що воно робиться, що я на дорозі спасіння. Хай йому буде слава. Амінь.
Ще хто бажає?
Слава Богу. Ви знаєте, друзі, ви всі мені такі рідні, і це така велика сім'я для мене. Знаючи про те, що в мене зараз діти далеко. Але коли я послухала Руслана, <clears throat> я не могла змовчати. Може, мій Сережа щось друге скаже, а скаже, а я хочу сказати. Я просто за, ці, за цей рік Богу на, наскільки дякую. Може, що не так, вибачте мене, пробачте мене. Но я хочу сказати, що я дякую Богу, що в мене такий чоловік і що він постійно мене підтримує. Бог дає йому терпіння, сили. <laughs> Сама засміялась, що я така. Але я, я дуже дякую Богу. Повірте, я дякую, що в мене такий чоловік. Хай його надалі Бог благословить і дасть йому сили й терпіння до мене.
Ще хто бажає?
Дякую Богу за дружину. Я думаю, що кожен чоловік, він цінує своєю дружиною, своєю сім'єю. І сім'я – це те місце, де ми загартовуємося, де ми укріпляємося. І в нас також є велика подяка, наші діти далеко, от, і ті документи, які вони мали тут, паспорта, вони, термін дії закінчився. І щоб його треба було продовжити, там великі черги, тому що багато наших поїхало туди. І треба було ждати більше там як півроку, а то й ще більше, там черги наперед там на рік записуються. І ну, проблема, проблема, яку ми не знали, як рішити, але ми молилися. І те, що мало рішитися за рік, воно рішилося за місяць. Тому ми дякуємо Богу. От, хай Господь і надалі тримає руку свою над нами. І біля мене тут сидить брат Роман, в нього також є свідчення, він хоче поділитися ним. Будь ласка.
Я вже вийду сюди. Е, ну, як свідчення, теж подяки. Е, в цьому році багато є за що дякувати. Я не сильно готувався, то так сходу. Е, ну, я, я не очікував, що цей рік буде настільки насиченим, як в мене він видався. І я для себе в цьому році спробував таку штуку робити, що коли місяць проходить, знаходити в кінці місяця час спеціально для того, щоб проаналізувати, як він пройшов, які там події були, що було на роботі, що було в церкві, де їздили, з якими людьми знайомились. І коли так підбивав кожен місяць, то реально бачиш, наскільки дуже багато всього відбувається в тебе. Ну, неділі не просто так проходять. Ти десь їздиш, щось робиш, щось купуєш, щось постійно нове, щось доробляється, якісь люди з'являються нові в житті, якісь знайомства. І дуже багато. І по-особливому, що я переосмислив так літом, це було, в мене була буквально неділя такого відпочинку, я для себе вирішив поїхати в музей темряви, він називається, в Києві і в Львові він є. І там яка задумка була? В тому, що сліпі люди показують зрячим, як це бути сліпим. Тобто там все зроблено для того, щоб ти відчув, що таке пожити трошки сліпим. Це було дуже таке неочікувано. Ну, тобто це не те, що там закрити очі і просто, а це попробувати декілька годин в різних ситуаціях себе, от повністю сліпим. І реально сліпі люди, як екскурсоводи там працюють, і вони тобі розказують свій досвід життя, як вони в побуті, як вони живуть, чим займаються. І це дуже так... Я потім пару днів відходив від того ефекту, що ти бачиш, ти все бачиш, ти живеш і ти бачиш всі кольори. І хай, може, не на сто відсотків в мене зір, але наскільки це просто різні світи, коли ти взагалі нічого не бачиш і коли ти бачиш все. Тому можу подякувати Богові за все, що Він дає, за здоров'я, за зір, за наші служіння, які в церкві розвиваються, за те, що в нас є фінанси, за те, що ми зараз сидимо, і у нас є світло, за те, що скільки раз було, я приїжджаю на роботу, і мені всі кажуть, ти чув, ти чув, так, так вибухало, так цей. Я кажу, ні, не чув, я сплю, як, як вбитий, я нічого не чую. І, і слава Богу за те, що Він рік зберіг нас, ми дожили до цього моменту, і дякую Богу за все.
Дякуємо. Чи є на цьому місці ті люди, які хочуть подякувати Богу за зір? Да, ви знаєте, це, це цінно. І коли ми це маємо, ми цим не цінуємо. У нас є сестра, яка, сестра Ніна, яка дуже погано бачить, майже вже не бачить. І хай Господь її благословить і підтримає, але підтримає нашими руками. Тому коли ви її бачите, що вона потребує якоїсь допомоги, не обходьте її стороною. Можливо, ще в когось є. Я бачу, Віталік так несміливо піднімає руку, хочеш сказати щось.